Що, колія кликати? А, ще підрости. Що, триста тридцять кіло, що це за порося? Встидно колія кликати. Привіт, друзі. Коти нявкочать, поросята хрукочать. Робота є і не стоїть. Що потрібно буде зробити, друзі? Як бачите, палю. Не чекаю, коли висохне. Це вже е, друга прицепка, ту, що набили. І я вам скажу, доволі ефективно. Пройдемося по цьому питанню. Це подрібнення від Арпала. Я вам скажу, я скажу, а ви як хочете. Хочете слухайте, хочете не слухайте, але я вважаю, це перспективна, економна. Спокій в голові, в тебе нема питань. Ну, я знаю, де шверби після вітру кидає. Поїхати, щоб забрати, щоб палити, щоб вижити. А з цими речами, я вам скажу, спокій. Просто спокій в голові. Я знаю, що в будь-який момент, коли буде час і дозволяти погода, підчепив прицепку ззаді, поїхав. Чи на гектари кругом є, що там чистити, обчищати, залізло аж на наділ, уже заросло так. І там такі слива, як там бачили, де кукурудза була, сливками там соток зо три від лісу, звідти заросло вже сюди на поле. Коротше, море. І я вам скажу, думка, оце коли я побачив, тому що було таке, чому й не показував, не розповідав, тому що хотів побачити, як воно горить. Пробував на тому листі від горіха. Ну, таке, як би сказати, непогано. Горить усе, температуру дає, але потрібно було перевірити на чомусь крупнішому. Ще одне, що потрібно буде поглянути, як на сухому, тому що бачення немає, так як тут вологість до вісімдесяти процентів, але помаленьку, потихеньку, так, температура в будинку двадцять два градуси. Від... Розповім, коротше, кому цікаво, підписуйтесь, потім відпишетесь, коли це все розкажу. Що буде потрібно сьогодні зробити, друзі? Це піднавіс. Дивимося, де, куди, що, там ні, там ні, там не потрібен. А ось є стіна, до неї можна зараз, шифер є. Ну, шифером то важко назвати те, що було тут на свинарнику. Використаємо його. Е, є ще певні речі, які зараз по ходу справи розповім. Так і одне покажу вам. Якісь, можливо, по будівництву дрібниці. Тут, ну, немає про що такого серйозного розмовляти, так як я вважаю і знаю, і, в принципі, думаю, що такі речі можуть зробити кожен, але, можливо, хтось почерпне для себе якісь нюанси, які не знали, які, яких не знав, які його спиняли. Ну, скажімо так. Значить, потрібно поставити під навіс. Відміряв, так як той шифер, він йде короткий, метр двадцять, мені здається, чи сто, сто дев'ятнадцять сантиметрів, то я буду на нього. Далі хотілося на півтора листка розкласти, тобто сто двадцять мінус двадцять сантиметрів перекриття, ну десь виходить метр вісімдесят мінус двадцять, Метр шістдесят. Але вже вилазю сюди. Звідси пилораму забрав, щоб було, був простір, де проїхати, а сюди вже, якби рахувати, насунув. То хай буде метр. Якщо що, то продовжиться вже там далі, отак туди, ну то з часом. Поки що потрібно буде зробити тут. І вже думаю, так як літо, жара, і в свинарник у ці вікна дуже сонце світить, самі розумієте, що ну, яке літо було, особливо спека цього року, що питання таке. Серйозне, потрібно вентилятори буде ставити, але зараз, так як була думка зробити нижчий такий маленький, то думаю, зроблю вищий. І буде тінь, що туди промені сонця не будуть світити у вікно і нагрівати тим самим там е, повітря. Вже свараться. Касльоха до кнура. І е, ну, буде нормально, я так думаю. І холодочок, і, коротше, менше бла-бла, ви зрозуміли. Пояснити, що я не можу, <laughs> але зроблю то, що можу. Значить, позначив, відміряв метр, звідти метр, натягнув від цих крайніх коликів нитку, розмітив, е, виміряв довжину між крайніми коликами, розділив, так як тут має бути чотири стовпчики, розділив на три частини, так як чотири стовпчики, перший нульовий і далі три промежутки буде, виходить через метр п'ятдесят. Що зараз буде потрібно зробити, це е, вибурувати тут ямки, щоб, щоб забетонувати стовпчики. Класна річ, я вам скажу, ну так, не хотілося сказати, але ну така в житті ситуація, ми з усім зіштовхуємося, що ти не знаєш. А той, той бур, що ми робили, виявилось потім, уже коли я відправив бур, чоловік мені скинув відео, виявилось, що в нього є YouTube канал. Ну, скажу так, як є. А він займається, ну, слава Богу, і дай Бог, щоб все вийшло задумане, вирощує ліщину. Мені здається, да? Олена більше так цікавилась, мені, ну, ми дивились. Фундук. Фундук, не ліщина, ліщина це щось інше. І так виявилося, що це йому цей бур був, був потрібен. Я вам скажу, що відпрацював той сальник, ну я вже написав йому, як сальник чи тримав мастило отут внизу. Мастило тримав. Він ще взяв собі, зробив чи докупив, не знаю, такий бур, тому що цей на двадцять сім ямка виходила, а він взяв, мені здається, на сорок. І до чого я веду, в людини все вийшло, ну, не бачив відео, чи посадив, чи не посадив, але, в принципі, навіть таку пору ще рух іде, і люди йдуть до чогось, працюють, не стоять, надіються і працюють. Не лише надіються, а і працюють. Тож до чого я вам скажу, отаке лахміття з моста Жигульовського, там оцю речі можна їх придбати, вони є в інтернеті, щоб це зробити елементарно просто. Ну як, не просто, потрібно докладати як до всього рук. Але людина гектари засадила е- як? Фундук.
Горіхи, коротше, засадила ліщину цю горіхами тими. І, і він не поломився, що мені саме приємно, я вам скажу. Оце класно. Тому робіть такі речі. От здається, що е, ну, ерунда, для чого, для чого. Робота знайдеться для нього. Зараз би довелося лопатою е, оце все робити. А так кран-балочка п'ять хвилин накинув, зібрав і все буде працювати. До речі, тут мастила немає. Він без мастила, так як я <laughs> собі робив і сальника не замінював. Такі справи. Робота не зробиться, поки її не почати робити. Зараз висверлю ямки. Ну, без лопати, друзі, ніяк. п'ять сантиметрів зверху примерзло, що тому він трішки не заходив. Але в тому варіанті, який я зробив, коли оська, е, напівось, верніше, де через середину і загострене, набагато краще. Так як тут іде на сорокову трубу, не пам'ятаю, яка там, і такий тупий, то йому важко в землю зайти, а потрібно робити такий е, тоненький, щоб раз і він землю під навантаженням туди йшов. Ну і що, лопати підправити насипи, такі тут і будівництво було, можливо, щось і колись стояло. Погляньте, проходить через такі моменти. Зараз підчистю. Обов'язково втрамбувати дно. Під стовпчик, ну, можна плитку любу покласти, у мене просто такі надкоцані є. І також, щоб була більша площа. Коли стовпчик на неї стане, ну там в мене зараз покажу стовпчики вісім на вісім нарізав, то він під навантаженням, хоч його не сильно тут буде, але буде, буде просідати. А так пли, пло, площа плитки ширша, просідання буде менше. А можливо і не буде. За стовпчики буду слугувати такі дубові ці, розчахнувся дуб, мусив забрати. Ну, не міг я пройти поруч. Ну, проїжджав і дивлюся, лежить на дві частини. Ну, що, серце крається, слізьми обливається, самі знаєте цей процес. Худощавий трішки був. Ну, з одного така гілка, така славненька гілка, але з одної вийшли, ну, в такі чотири стовпчики. Ну, оцим, що якби трішки таке негарне, розвернемо всередину, а для людей зробимо гарно. Чотири стовпи буду стояти, ну, чотири опори е, з відстанню між кожним метр п'ятдесят. Робиться від голови з того, що є, тому що, щоб зробити це, ну, не затрачати взагалі бажано. Якщо щось піде, то, то нічого страшного, але головне, щоб це нічого страшного не було великим. Значить, взяли стовпи, можна в мусорні пакети, можна бітумною смолою, можна, можна, можна заляти трубу квадратну, ще краще буде під діаметр стовпа вставити в трубу, звідси за е, саморізами закрутити. Варіантів море. Самий простий, Трубів нема, то саме надійний обмотали плівкою, скотчем, щоб туди не потрапляла волога. На якийсь час вистачить, а там далі побачимо. Бажано це зробити все, звичайно, з металу, накрити металочерепицею чи там профнастілом, оце таке. Тобто я роблю із того, що в мене є вдома, із того, що можливо. Замотав, натя... поставив два крайніх, метр від стіни по наружі, звідти, звідти. Е, натягнув нитку, між ниткою і стовпчиком ставити таку швайку, тому що десь крайні стовпчики можете повернути, і вони не будуть у вас лінія рівно е, лицевою стороною, тобто буде стояти як ромбом. Тому на цей край, де далі ставите сірник що-небудь і дивитесь, щоб тут був такий самий зазор. Це означає, що у вас усі стовпчики будуть стояти лицем рівно. Зрозуміли? І там ставити також уже між цими ці стовпчики, що посередині, ставити під нитку, поставили вниз, приклали уровень, до нитки підвели, потрібно підсунули, потрібно відсунули. Також, щоб був зазор і відстань між ниткою з цієї, з цієї сторони, тоді буде рівненько. Значить, зараз потрібно буде підготовити матеріал. Так, матеріал не підготовлений. Буде потрібно порізати е, поперечну балку, оцю, яка буде стояти на стовпчиках, стропіла і лати під шифер. Ну, в нагоді, в нагоді є такі речі, з того ж самого старого шалаша поставив трішки гнилувати. Це відріжеться, відбереться, візьметься лише оце надійне. Це колись з будинку стояли сволоки, простоїли, зав'ялені, і ще і на цьому піднавісі простоять. І є такі кругляки, також звідти з піднавіса. Зараз буду повитягую з них цвяхи, тому що десь може під пилу попасти. Як бачите, є, що тут і я забивав, і до мене били, що може пилу пошкодити. І потрібно буде з них нарізати латів. Ну, таке все, що буде пригодитися там в роботі. Стовпчик п'ятнадцять на п'ятнадцять. Зараз зріжу п'ять сантиметрів, тому що буде дві таких стропілки туди поперечних, ну, в цю балку, на якраз тут два двадцять підходить. Але висотою зроблю і десять, там не має сильне навантаження, вистачить. А зріжу п'ять сантиметрів, щоб ще вийшло зо три лати. Он працював учора, різав, бачите, дюрка, злетіла пила і прям туди втохмачилась. Тому обережно з такими речами, вони дійсно є, що, ну, небезпечні. Тому і захист потрібно, все це потрібно робити. Е, значить, зараз спробуємо врізати. Хто боїться, той нічого не робить. Правильно сказав, хто боїться, той нічого не робить. Чи хто нічого не робить, той боїться. Ну, якось так. Давай, малий, не піду. Не сором мене, блядь. Хай прогріє. Прогріється. Муфта скрипить.
Муфта шкребе. О, це, звісно, дрова. Думав, буде лата, а це виявилось дрова. Це не потрібно. Потрібно зараз звідси врізати. Ну, бачу, що фу, можливо, зачищу одну сторону і розріжу навпіл. І що, як ріже? Ну, непогано. Це ялинка, мабуть, або сосна, що ставили на сволоки. Ну, в принципі, два сволочки є. Чи зачистити його ще звідси? Да, вже як пішла, так майстер. Вже звідси чистим зроблю. Такі круглячки пущу настропіли. Зараз їх трішки зроблю з них щось квадратне. Трішки <coughs> ромбоподібне, але в цілому нормально. Так би пішло на дрова, чесно кажу. Ну, не пішло, тому що воно стояло там, я і знав, що з нього ще щось буде. Ну що, чотири сторони є, а там мені аж сильно так і не потрібно. Можна було б менше зробити, тоньше трішечки. Але так як навантаження там не сильно, ну, кривувато, тут ще потрібно і налаштовувати. Ці Пили, відколи я їх взяв, там ще розвод не робився, лише підточую болгаркою їх легенько. Лати вже рано доріжу, так як вечоріє, виставляю вже точно. Зараз заляю ці стовпчики, хай ніж постоїть, воно, в принципі, не висохне, а замерзне, але все ж таки. Виставляю цю сторону, вертикальний рівень, і цю. І ось так. О, перевіряється. Ще раз, все, до діла. І так кожен. Таке рідковате, тут пролялося туди ті камінчики. Один до чотирьох оцев, і чотири оцева і одне відро е- цементу. Ще раз перевіряю після заливу, можливо, десь трішки кермою штовхну. І так як вже вечір, то зараз проб'ю рівень. Я лазерном це можна натягнути нитку десь, наприклад, і під такий рівень також виставити е, собі, щоб, тому що їх потрібно буде зрізати рівно. Є лазерка. Зараз я поставлю е, мітки на будинкові і на стовпчиках крайніх, е, щоб знати, від чого потім вже відштовхуватись, коли буду ставити шифер. Ну, рівень, я думаю, знаєте, як виставляється. Тут є така бульбашка, щоб вона стояла по центру, тому що якщо ну, він почне сигналізувати, що неправильно показується. Виставляється ну, верхня, нижня, не хочу, тому що на м'якому стоїть. Виставляється верхня горизонтал, два горизонтала, два вертикала, коротше. І як бачите, що просвітлюється. Зараз вечір, доволі класно видно. Б'є непогано. Так, лише оператор зараз відійде, бо затуляє мені, да, да? І ставлю на стовпчиках, на стіні. Ну, тут під вікном також, щоб можна було побачити, де бити далі балку. Ну, ці тут не потрібно, але на всяк випадок поставлю, хай буде. Вона все рівно буде натягуватись верхня нитка і по ній вже по крайніх буде відрізатися. Основне це отут. Поки що хай замерзає, на ніч морозу не передає. Ну, притугає, не притугавіє, немає чого чекати. Завтра вже, зараз поратися, завтра вже буде продовжувати. Трішки притугавіло, ну так, можна працювати. Значить, що буде потрібно зараз тут, ну, один із простих моментів — це заанкерувати лату і на неї вже ставити ці стропіла, які будуть, і будуть йти сюди під шифер, на яких буде латуватися. Значить, визначити потрібно вище вікна, так як, можливо, ну, вікно з дерева, самі розумієте, що рано чи пізно їх доведеться змінювати. Так що отут поставив мітку, Щоб якраз це визначати. Вище вікна сто двадцять п'ять сантиметрів. Тепер від цих крайніх відбиваюся вгору. сто двадцять п'ять ставлю. І з цієї сторони так само. Натягнув по цих мітках нитку, так як струна, щоб добре була натягнута. І анкерами десять на сто дванадцять е, потрібно прикріпити її до блока. Зазор між ниткою залишайте десь два міліметри три, щоб рейка не вперла в нитку. Зараз потрібно зарівняти ці стовпчики з урахуванням схилу шифера самого. Ну, зрозуміло, щоб стікало не під стіну, а бажано в цю сторону. Е, значить, відміряю з верха лати, так як це в нас ноль є, потрібно зараз відбити цей ноль, який буде. З верха лати до цього рівня, він пробитий в нас кругом метр тридцять. Віднімаю п'ятнадцять сантиметрів е, схил, це буде сто п'ятнадцять і мінус висоту балки, яка тут буде, її також потрібно буде відняти. Висота балки одинадцять сантиметрів, мінус сто одинадцять, мінус сто п'ятнадцять виходить сто чотири. Тепер з цього нуля, який був пробитий, сто чотири сантиметри вверх. <laughs> Практично ноль. Практично тут вже під верхом. З цієї сторони так само відзначаю, натягую нитку і відрізаю. Поставлю цю поперечну балку, буду так як краще цвяхами, але ж самі розумієте, що воно не застигше, якщо зараз гупати, то я його ще більше розхитаю. Взяв з таких відходів, кутиків, нарізав е, таких шматки і попросверлював отвори. Буду кріпити за, за допомогою їх. Ну нічого тут важкого немає. Приклав звідси, саморіз туди, саморіз сюди. Трішки неправильно, так і так само і звідси. Трішки неправильно, так як дерево бажано на цвяхах, так як воно грає при темп... ну, при різних температурах розширюється, ширюється, цвяхи вони дозволяють цей момент так нівелювати. А саморізи, особливо чорні по дереву, вони можуть лопати. Але практика показує, що в принципі це дерево вже вистояне, куди воно буде грати. Шифер також вже такий, що не піднесеться ні <laughs> за чиєї допомоги, то буде стояти і так. Коли прикріплював ці стовпчики до цієї балки, то обов'язково перевіряйте рівень, тому що десь може отак трішки піти. А цей боковий. А якщо звідси з середини чи знаружі брати, то вже коли кріплю оці балки, то також виставляю уже цей рівень. Тобто, коли скріплюю до балки цей, коли до сволока ось цей.
Е, крок дев'яносто сантиметрів від центра балки. Через кожних дев'яносто сантиметрів вийде отаких шість стропів. Зараз потрібно буде латувати. Натягую нитку, відміряю від стіни, б'ю цвях сто дванадцять з половиною і з цієї сторони сто дванадцять з половиною сантиметрів. І латую в три ряди. Потрібно попереду, ззаду і посередині, щоб не було прогинання шиферу. Десь три міліметри до нитки, щоб її не притискалося до неї, не відводити її. Прибиваю лат. І ось таким чином виходить. Трішки потрібно випустити туди за стовпчики, не бачу поки що нічого. Як в одну сторону, то його тут немає що складного встави, верніше в один ряд. Не потрібно зарізати ніякі зарізи. А так його просто, зараз я подивлюся, як воно піде, тому що він же роками скручений такий йде ромбом. То потрібно налаштувати так, ну, сантиметр зробити від стіни, десь пів сантиметра зазора, там нічого страшного такого не буде, як попаде щось. І таким чином, зараз складу трішки більше, щоб вже було видно, що з ним робити, як ним крутити. Він побитий, без, без хвиль, відломані хвилі. Але основне, що він буде виконувати тут свої функції. Звичайно, металочерепиця була класна, чи профнастил круто, але це набагато краще, тому що це дешево і сердито. Вдарився шифер, і зараз буде потрібно, є такий старий штахетник, вдарити його сюди, щоб більше влазилось. Так як якщо без нього, то доведеться складати, ну скидати, складати ніхто не буде, на косину. На косину міститься тут, ну, три прицепки, три-чотири. А хочеться, щоб чим побільший був запас. Є ці е, мітки, що порозставляв. Зараз вирахую по висоті штахетник десь дев'яносто п'ять сантиметрів. Зараз піднесу його так, щоб на землі не був, ну, сантиметрів звідти десять, так як тут іде під е, уклон такий. Ну, щоб він вже рівно був, якийсь естетичний більш-менш вигляд був, то вдарю його рівно. То тут буде трішечки зазор між землею і штахетами більший, а там буде такий сантиметрів десять. Я думаю, нічого страшного тут так не буде. І останній штрих для естетів. Нормально. Ось таким чином, друзі, двісті гривень десь приблизно. Ну там літра бензину на пилораму, Цвяхи, саморізи. З двісті гривень, можливо, і не менше. сто п'ятдесят гривень. Ну, звісно, якщо є з чого, то можна зробити таку річ. Ну, примітивно все тут немає що розхвалювати, хвалити і казати там, але з підручних засобів стовпчики можна пустити круглі. Це все також з кругляка можна зробити, трішки погратися, попідставляти попід нитки, але в цілому можна економно зробити якесь, е, що для того, щоб зберігати дрова, навіть дрова. Але я вам кажу, що я зробив це для подрібнення, так як е, подрібнених е, гіляк від е, подрібнювача, від арпала, так як вважаю це доцільним. І по мірі можливості розповім вам, побачен, по побаченому і по прожитому, я вважаю і бачу, що це найефективніша річ. Краще іще було б підняти якісь доски, щоб порівно по вікна. Але тим буде незручно, що я сюди планую під'їхати прицепом і з прицепом назад туди перекидати. Можливо, коли закидається вже е, це все рівно, можна буде ще вдарити щось вище, тоді вміститься ще більше, в районі до восьми кубів. Приблизно, так не підраховую, але на око бачу. Що таким чином е, краще би це робити, щоб воно було з двох сторін провітрювалось. Тоді швидше буде сохнути. Але хто нікуди не спішить, і я бачу, що там дві неділі воно постояло, ну були такі морозики, повимерзалося, то що ми перше привезли, його вже немає, це вже від другого залишилось, кажу вам так, як є, то е- морозами просихає. В котлові все далі. Змішаю зараз грішне з праведним, да? Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.